Партія регіонів сьогодні вранці ні з того, ні з сього змінила тактику. Вони повинні були начебто ставити за основу, але не просто так. Рибак поставив на голосування за основу і в цілому. Їхня мета була наступна: не проголосувати за постанову, а потім, посилаючись на норму закону про регламент, сказати: до кінця поточної сесії ми не можемо розглядати це питання, тому що не вистачило голосів, і тому, коли будуть вибори, буде незрозуміло. Те, що ми дотиснули партію регіонів повернутися до цього питання, прийняти за основу і не тільки, але й вдвічі скоротити терміни розгляду цього питання, вважаю, що це правильний крок. Ми ще раз застерігаємо партію регіонів від того, що відкладання виборів не поможе партії регіонів виграти місто Київ. Абсолютно зрозуміло, чому вони влаштували цю вакханалію. Тому що вони знають, що вони програють. Як посаду київського міського голови, тому що опозиція повинна бути єдина в питанні перемоги в місті Києві, так і більшість у Київській міській раді. Тому на наступному тижні пленарному повинно відбутись голосування, і вибори будуть, і перемога опозиції в Києві також відбудеться.